Я, може, на майбутнє відкладаю цю тему військкомів і ВЛК, тому що...
Ні, я про військові, якщо в мене ще тут часу трохи є, я вже трохи справився. Мені цікаво про військомів сказати, в мене є ще одна думка про військкомів, якщо вона вам, звичайно, треба.
Супер.
<laughs> Цікаво.
Та-та-та, я же її провокую, та.
Да, ну дивіться, ну часто, на жаль, наша влада, те, що спускається з Офісу президента в контексті інформаційної політики загальної, вона трохи заганяється. От я це називаю зараз місячник боротьби з воєнкомами. От є така мейнстрімова тема «Впіймай воєнкома на корупції», і багато прикладів зловлених там за те-то, за те-то, замів воєнкомів, починаючи з Борисова і так далі. Тому що в Офісі президента, ну, вміють тримати ніс по вітру, трохи дбають про свій рейтинг, до речі, як і Путін це робить, і розуміють, що якщо є суспільний запит на виловлення корумпованих воєнкомів, то треба суспільству це дати. А тут же ж ми розуміємо, що ніхто зараз, особливо в тилу, де воєнкоми сидять, їх не любить, тому що вони мобілізують. Ось. І чому я не йду в армію, це я кажу, як має на увазі простий посполитий, тому що там все корумповано, тому що воєнком бере хабарів, тому що син Порошенка, як раніше, а зараз син Зеленського, і депутати, міністри не воюють, хоча це неправда, деякі воюють, і колишні депутати, і нинішні, і їхні діти теж гинуть, і в цьому є приклади, але от є така фішка, яка впроваджується з одного боку нашими ботофермами, з іншого боку їх залюбки підхоплюють кацапські ботоферми і працюють на розкладення і на деморалізацію нашого тилу, коли кажуть, я не буду мобілізуватися до Збройних сил, не буду брати повістку, тому що там все корумповано. Ну і виходить так, що з одного боку влада, знову ж таки, педалює цю тему і підігріває тему корумпованості воєнкомів, з іншого боку, на жаль, чим більше ця тема розкручується, тим менше людина, яка не дуже військова і не дуже хоче йти в армію, тим менше вона хоче в цю армію йти. Але, як завжди, є одне але і навіть не одне. Так само, як армія, Збройні сили зараз є зрізом суспільства, коли масова мобілізація, коли там мільйон людей поставлені під багнет, і військкомати, це вони ж теж не відірвані від життя. Це не якісь там люди, які спустилися з космосу і всіх там корумпували. Військкоми – це, по-перше, частина нашої армії, частина наших Збройних сил. І якось так дивно виходить, що у нас 90, скільки там, 7% довіряють Збройним силам, а військкоми і військкомати, тобто територіальні центри комплектації, це ну, тіло від тіла Збройних сил. Тобто, от, якщо провести опитування...
Абсолютно точно. Ніхто не каже, що це не тіло від тіла. Дмитро, тут же ж питання...
Так,
Тобто треба речі називати своїми іменами. Там Зеленський взяв шашку і почав рубати на вінігрет всіх воєнкомів звільняти.
да. А по-друге, дивися, от зараз ви...
А я хотів сказати просто, в чому проблема насправді, бо ніхто не хоче дивитися в корінь. Так само, як з СБУ, це системна проблема, тому що поміж військкоматами. Тобто це відсутність дієвих реєстрів. Ну, тобто вам можуть вручити повістку, вони навіть не обмінюються інформацією, хто де живе, яку повістку кому вручають. Я, скажімо, стою на обліку військкоматів в Верховині. Ну, тобто я встав на облік, як каже закон, та? Тобто в лютому місяці 2022 року. І мені додому, там, де я вже не живу, бо я тимчасово переміщена особа, теж зареєстрований, мені приходить повістка на вулицю Гоголівська, де в Києві я ніби зареєстрований, приходить повістка. Військкомат Шевченківського району, який ніколи не цікавився, де я взагалі ніколи не викликав. Навіть не оновити дані. І вони поміж собою не комунікують, всі військкомати. Звідси береться корупція, тому що воєнком, ну, це не всі вони однаково погані, є хороші воєнкоми, ніхто ж не заперечує.
Ну, це вже наслідок. Дивись, а я, дивись, є.
А є такі, як свині, як оцей Борисов, які собі просто...
Так, дивись, дай я свою думку закінчу.
Бо мені озвучували таксу, скільки коштує в Одесі, ну, скажімо, Борисову, скільки брав Борисов? 10 тисяч доларів. Хабар. І кажуть, половина йшла ще кудись. Ну, тобто, якщо навіть 10 тисяч, то Борисові падало 5. Для розуміння. Я не перевіряв, я не слідчий, я не прокурор, хай сам несе відповідальність за свої дії, але його впіймали, як і іншого впіймали воєнкома, і не його одного. Але це системна проблема, це питання до Міністерства оборони. Чому ви не налагодили обмін даними? Ви не маєте облік, скільки у вас є резерв в країні. Мобілізаційний резерв. Як ви його можете знати, якщо ви ловите людей, потім...
Ну, дивись, ти говориш, я з тобою пополемізую.
Ну,
Ти говориш про обмін даними, але, припустимо, він налагоджений, цей обмін даними.
окей.
Але все одно сидить зам воєнкома, чи якийсь там на медкомісії, чи сам воєнком, який готовий взяти 10 тисяч баксів, за як ці дані не ходитимуть, він все одно видасть умовний білий білет і відмаже тебе від
Так. Це я розумію. Я це розумію. Кажу, що питання до Міністерства оборони, чому у них не...
даних це ніяк не залежить.
Ну, тобто це, слухай, якби ти елементарну гру в стратегію, сядьте, пограйте, ви мусите знати свої ресурси. А отак от навмання, типу, і потім бігати по вулиці, ловити людей, типу, ідіть, встаньте на облік. Та йоп, ксіль-моксель, а чого ж ви цей облік не вели там 32 роки незалежності?
Да, я свою думку ще закінчу. Я б все ж таки, закликав би не ставитися до ТЦК СП як до найбільшого зла, яке от таке от як сферичний кінь в вакуумі.
Давай, вибач.
Тому що воно, по-перше, тіло від тіла ЗСУ, по-друге, от зараз Зеленський видав наказ, чи як це називається, всіх воєнкомів обласного рівня зняти з посад, відправити їх на фронт. Куди на фронт? Що вони там будуть робити? В штабах сидіти, там байдики бити. Якщо він винен, ну хай би його там притягли до відповідальності. Якщо ні, то з чого, де буде більша користь? З фронту взяти бойових офіцерів, яких офіцерів? У нас і так там 30% недобору, і поставити військкомати обласного рівня. Добре, а районного рівня, а ще якогось міського рівня. Це питання залишається невирішеним. Перше. Друге. Те саме рішення вже при Порошенкові було реалізоване. Я ще пам'ятаю, сам був відряджений військкомат в 15-му році і далі в 16-му, коли так само з популістських, в тому числі, міркувань, військкомів відправляли на фронт, щоб вони там трохи пообтерлися, там взяли собі УБД там за 40 днів, і вони залюбки скористалися цією нагодою, а на їхні місця поставити бойових офіцерів, там трохи обмежено придатних, трохи поранених і так далі. То фактично виходить, що зараз у військкоматах працюють ті офіцери, які прийшли з фронту в 15-16 році. І це виходить, вони корумповані. Як так? Це значить, що і до такого немає довіри.
Ну, не Борисов вже. Ну, не всі, Дмитро.
Борисов був з 96-го року, але дивися, звичайно, дуже погано, це у нас, як завжди, втім, коли і система військкоматів увійшла в війну нереформованою. Фактично змінилася тільки назва, там були спроби там трохи перетворити його як на сервісний центр.
Я про це й кажу. Дмитро, я про це й кажу.
Цього не було зроблено. Так.
Ну,
Але от питання, як це змінити під час війни? Це питання, по-моєму, абсолютно як питання сенсу життя немає відповіді, тому що як довго триватиме війна? А якщо вона триватиме ще 10 років? Реформу не можна проводити? Не можна. А вибори можна провести, коли війна триває? Не можна. От як на це все відповісти, я не знаю. І тут ми підходимо до, як на мене, дуже важливого питання, яке потребує відповіді, про те, що ми повинні замислитися над тим, що політична воля до реформ потрібна навіть під час воєнного стану. І реформувати різні інституції, починаючи від СБУ і закінчуючи військкоматами, там навіть якимись ЖЕКами, потрібно, незважаючи на війну, тому що це війна, це наші реалії, ми до них пристосувалися, ми там в Києві, ми в Верховині, ми в умовному Покровську під обстрілами ще більшими.
так і є. Так і є. Я абсолютно згоден.
Це треба на це зважати і не відкладати на потім, а розробляти ці реформи, які допоможуть нам виживати і не гасити пожежі, так як у випадку з Борисовим, і по верхах хапати, а вирішувати проблему системно. От ми